Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про гадання на Водохреще і монету, присвячену цьому святу. Вона була визнана кращою монетою України 2006 року. Монета номіналом 10 гривень була виготовлена зі срібла 925-ої проби, а номіналом 5 гривень з нейзильберу. Автор монети Микола Кочубей одержав від Нацбанку спеціальний кубок. Свято Богоявлення Господнього або Водохреще ще в народі також називають Йорданом. Згідно з релігійними переказами, коли Ісусу Христу було 30 років, він прибув до річки Йордан, де його охрестив Іоанн Предтеча, якого після цього назвали Хрестителем. Згідно з Біблією, під час ритуалу небеса відкрились і на Ісуса зійшов Святий Дух, який набув форми білого голуба. Таким чином, всі присутні переконалися, що Ісус справді є Син Божий. Тому свято також відоме під назвою Богоявлення. Важливим елементом цього свята є вода. Її освячують, а потім набирають у ємності для зберігання протягом року. Вірять, що ця вода є цілющою та може допомогти у боротьбі з хворобами. У 2024 році через перехід на новоюліанський календар дата урочистості зміниться, і тепер Водохреще буде не 19 січня, як до цього, а на 13 днів раніше, тобто 6 січня. Цікаво, що в ніч перед святом молоді дівчата могли гадати на свою долю. Одне з найпоширеніших ворожінь з чобітком. Вийшовши з будинку, дівчина кидала його перед собою. В який бік чобіток носком упаде, звідти буде наречений. Якщо ж він вказав на її дім, сидіти їй ще цілий рік у дівках. Ще одне гадання для дівочої компанії. Кожна дівчина бере нитку. Тут дуже важливо, щоб всі нитки були однакової довжини. Потім всі одночасно підпалюють свою. Та дівчина вийде заміж в прийдешньому році, нитка якої догорить першою. Якщо ж нитка згасне не догорівши, тоді цього року точно ще прийдеться ходити в дівках. А якщо кидати з чоботами чи палити нитки не підходило молодій панянці, вона могла дізнатися ім'я своєї другої половинки в інший спосіб. Дівчата по черзі виходили на вулицю і першого зустрічного чоловіка запитували, як його звати. Вважалось, що назване ім'я буде і у судженого дівчини. Інколи дівчата збирались разом і приносили з собою кілька різних каблучок з камінчиком, мідні, срібні, золоті. Далі брали велику миску, всередину складали всі каблучки і наповнювали її зерном. По черзі кожна з дівчат брала жменю зерна. Яка каблучка їй трапилась, таким і буде чоловік. Мідна – бідним, золота – популярним і багатим, срібна – чоловік сам зможе забезпечити сім'ю. Якщо ж в жмені зерна не буде жодної каблучки, не варто очікувати перемен у житті. На сьогодні це все. Ставте вподобайку і обов'язково підпишіться. До зустрічі, бережіть себе.